Намагаюсь їхати за правилами. п'ятдесят кілометрів на годину зимовий режим, їду сімдесят два. Вже три рази підрізали мене, сигналили, обходять мене справа, зліва фури. Я гадаю, щоб десь я став і отримав би лящів. От скажіть мені, хто вигадує ці правила дорожнього руху? Для чого? Раз, два, три, чотири. Чотири смуги скоросної траси. Кому і для чого треба тут їхати п'ятдесят кілометрів на годину? Що це за дурня? Хто це вигадав і для чого? Я знаю відповідь, але ж. Отут, до речі, дуже часто стоять піонери, для яких війни немає, які кошмарять народ на швидкість. Служити вони не придатні, мабуть, а для поліції придатні. Якось так, друзі. А що ви гадаєте з приводу швидкісного режиму, принаймні на отаких дорогах?